Один рік – період, за який уже можна робити певні висновки, а найголовніше, що можна побачити зміни на своєму тілі. Що сьогодні святкуємо? Чого стільки людей зібралося і чому в них посмішки, а найголовніше, м'язи не сходять з їхніх тіл?
Сьогодні ми святкуємо день народження нашого підрозділу I Love Fitness. 8 квітня 2015 року відбувся ребрендінг саме цього підрозділу і вирішили змінити, об'єднати всі підрозділи в один та зробити просто один день народження I Love Fitness.
Звичайно, в нас найновіший, найсучасніший тренажерний зал серед усіх тренажерних залів у Хмельницькому. Тим паче, що в нас є 22 способи, щоб бути у чудовій формі. Це і басейн, і різні види танців, тренажерний зал, йога, бойові мистецтва і та багато ще чого.
Наша ціль – здорові та щасливі люди. І саме головне, що ми робимо акцент не тільки на тіло, але й взагалі на здоровий спосіб життя, акцент на здорове мислення, якщо так можна сказати, на позитив, на здорове харчування. Ми намагаємось для кожного клієнта знайти підхід і запропонувати саме той комплекс послуг, який підходить до цього клієнта. Думаю, в цьому і є наша перевага і наша популярність.
На дні народження, коли тобі лише один рік, дуже важливі веселі конкурси та подарунки.
Сьогодні ми запросили сюди в першу чергу це наших особливих постійних клієнтів, людей, які чогось досягли, саме займаючись в нашому комплексі. Крім того, це постійні клієнти, дорогі нам люди, які вже тривалий час з нами. Ну і просто людей, які закохані у фітнес, не обов'язково які являються нашими клієнтами, але ми хочемо показати, що таке I love fitness і що таке бути закоханим у фітнес.
Я дуже люблю спорт. В минулому також сама особисто займалася спортом, коли ще навчалася в школі. А загалом залишаюся саме на цій посаді, саме на цій роботі, саме в цьому клубі за рахунок дуже класного колективу, за рахунок моїх тренерів, моїх менеджерів, моїх дівчат, хлопців. Дуже їх люблю.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Люди люблять фітнес. Саме тому це любов до фітнесу. Це просто.